Щодо поведінки адміністрації пана Байдена, вона змінилась кардинально. І на початку вторгнення це була одна поведінка, чи там напередодні вторгнення одна поведінка. Сьогодні це зовсім інша адміністрація, зовсім по-іншому вона дивиться на природу війни, на те, що треба робити. Так, вони ще не готові остаточно прийняти для себе певні рішення. Вони ще не вийшли з того стану, в якому знаходилися еліти останні 30 років після розпаду Радянського Союзу. Вони ще не вийшли з синдрому Фукуями, да, який там говорив про кінець історії, тому що немає вже протистояння, такого масштабного протистояння, тому що одна система повністю програла. На жаль, це фатальна помилка була, це абсолютно фікція, ніякого кінця історії не було, протистояння переформатувалось і набагато в більш марудному вигляді сьогодні, і так далі, і тому подібне. Але все ж таки мені здається, що поступово ми приходимо до правильного рішення в рівнянні, яке називається, яке буде майбутнє в цього світу.